Вітаю, друзі, ну це звіздець. Бухай, вбивай, на переходах дави дітей і нічого тобі не буде, якщо ти чиновник. За це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, для того, щоб знати правду. Отже, суд виніс вирок у справі колишнього голови районної державної адміністрації е, Володимира Майбоженка, Броварської районної держадміністрації, який у стані алкогольного сп'яніння на пішохідному переході збив людей і, зокрема, дитину. Йому призначили, увага, штраф тридцять чотири тисячі гривень та позбавили користуватися авто на три роки.
Трубочку не попадає. До щелчка, довго, дуйте, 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 дуйте ще. Ще раз. Довше. Дуйте, дуйте, ще, ще, ще.
Сильнее, сильнее.
Літра два віскі, які тут вообще?
Скільки показує?
Трубочку не
Пиздец карьере. Ну вона ж не щелкнула.
Там хватить і так.
Та ні, вона ж не
Чому погано зробилося, або що? Скільки? Давай озвучуй. Покаже хай. Покаже.
два тридцять один.
Ніхуя собі! А смертельна доза два п'ятдесят.
В стані алкогольного сп'яніння.
Та це для них норма. два тридцять один. Норма нуль. Скільки норма?
А можете драгер на камеру показати усім, щоб це, щоб всі бачили, щоб не отвертівся?
Зняла на.
А, там, там видно буде?
Нагадаю, що аварія трапилась наприкінці квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Майбоженка навіть в СІЗО відправили, але, як бачимо, відмазали. Е, Майбоженко також має сплатити тридцять одну тисячу чотириста тридцять дві гривні витрат на експертизи та інші судові витрати. Автомобіль «Вольво», на якому він влаштував Д Т П, зберігається на штрафмайданчику. І тепер машину цьому експосадовцю повертають. Друзі, це про безкарність. Про безкарність чиновничої еліти, про безкарність взагалі. Як може українець довіряти державі, довіряти державному апарату, коли буха тварина збила людей і тридцять чотири тисячі штрафу, і ще й авто вернули? Де, де реально Ну реально, де справедливість? А я хочу нагадати, що в парламенті восьмого скликання мною і колегами по Радикальній партії було підготовлено законопроект про жорстке покарання водіїв за управління автотранспортом в алкогольному сп'янінні. Зокрема, цей законопроект передбачав покарання суворіше набагато тюремний термін, а не просто штраф смішненький для Майбоженка. І, і позбавлення пожиттєве прав. Це було б справедливо, щоб вбивця не їздив більше по дорогах. Але знаєте що? Парламент ухвалив цей закон, прийняв цей закон. Тут був обраний президент Зеленський, і він його заветував. Заветував закон за жорстокіше покарання бухих водіїв. Тому у відмазуванні Майбоженка є частина вини Зеленського. У всіх загиблих за цей час на дорогах дітях і людях від п'яних водіїв часткова відповідальність Зеленського. Він наклав вето, він взяв на себе відповідальність. Переконаний, що відповідальність за такі автотранспортні пригоди має бути максимально жорсткою. Покарання має бути ув'язнення. А прав треба позбавляти тих, хто учинив Д Т П в стані алкогольного сп'яніння пожиттєво, щоб неповадно було. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.